Бізнес-тренер Маргарита Моруховська знає Радислава Гандапаса особисто, але на тренінгу гуру з лідерства прийшла вперше. Я сама тренер, і мені цікаво вивчитися у тренерів високого рівня. Я знайома з ним лично, тому мені дуже цікаво почастити. На тренінгу розмовляли про сучасне ораторське мистецтво. Послухати майстра слова прийшли навіть досвідчені оратори. Я вже к нього на протяжні шість років постійно стараюся попасть на каке-то тренінги, неважливо в яких містах вони проходять в Росії, в Україні. Поэтому я просто щаслива того. Что тема «Ораторское искусство 2.0» сейчас проходит в Києві. Я можу здесь быть. На тренінг зібралося чотири сотні охочих, стільки зміг вмістити зал. Серед них підприємці, політики, початківці та бізнес-тренери. Саме їм каже Родислав: не вистачає ораторського мистецтва у повсякденному житті. Наш оратор, аттечесний, це член політбюро. строго по существу, очень много информации, не сдвигаясь с места, очень долго, очень нудно, усыпляюще и без какого бы то ни было эффекта. тренинг ораторское искусство 2.0, он доносит идею, э, во-первых, идею, что нужно обновлять, знаете, как мы обновляем программное обеспечение в компьютере, нужно обновлять свои навыки, обновлять до последней версии. Это первое. И второе, он не просто дает эту идею, он дает технологии. Радослав заповняет, уже завтра эти люди начнут спілкуватися совсем по-иншому. Этим людям можно дать тренинг один день. Не два, не три, не пять. Достаточно одного дня. То есть показать, дать попробовать, а дальше они сами. Вот человек, он способен, если он понимает зачем, понимает как, над ним не нужно сидеть, он сделает все сам. Для тих, хто так і не встиг потрапити на тренінг Родислава Гандепаса, час збирати валізи. Наступний семінар він проведе вже за тиждень у Душанбе. Натомість в Україні невідомого бізнес-тренера з Одеси можна буде чекати навесні наступного року. Володимир Клюєф, Олексій Фролов, Антон Шем'яков. Новини, телеканал, бізнес.